Ситуація у Туреччині викликає все більше занепокоєння у Європі та світі. Туреччина відіграє ключову роль у регіоні, зокрема через громадянську війну у Сирії. Туреччина Таїпа Ердогана приймає сирійських біженців та підтримує противників Асада. Саме у Туреччині працював тривалий час штаб Вільної сирійської армії. Але протести, а відповідно політична нестабільність у Туреччині, де вже лунають заклики про відставку уряду, гіпотетично можуть вплинути і на позицію Анкари щодо Сирії. Якщо Ердогану доведеться з усієї сили триматись за посаду, то, очевидно, йому буде вже не до того, щоб вирішувати проблеми Сирії. Так і у Туреччині чимало людей вважають, що їх країна платить високу ціну за підтримку сирійської опозиції. Також Захід цілком обґрунтовано задає питання, чи вплинуть внутрішні проблеми Ердогана на його позицію щодо Сирії, а значить і на перспективи врегулювання тамтешнього конфлікту. Більше знає Олексій Кузьменко.
Світова спільнота покладає великі сподівання на мирну конференцію з сирійського питання, яка запланована на липень. Точаться активні суперечки щодо учасників конференції, а її дати змінюються. Але очевидно, що без присутності усіх сторін на прогрес годі сподіватись. Туреччина та голова її Ем Зе Ес Ахмет Давутоглу грають ключову роль у консолідації сирійської опозиції для участі у мирному процесі. Без підтримки з боку Анкари Заходу годі уявити і більш активне втручання у Сирії, говорить Стівен Гейдман з Американського інституту миру.
Turkey uh, occupies a critical position in, in the way the Syrian conflict might unfold, uh, whether negotiations were to begin or whether the West, including
Роль Туреччини критично важлива, чи то йдеться про переговори, чи активніші дії Заходу та самої Туреччини з метою стримання режиму Асада.
Важливість Туреччини підкреслив у нещодавній заяві і голова зовнішньополітичного відомства США Джон Керрі.
It's not the first time any government has faced this kind of
Я розраховую, що міністр закордонних справ Туреччини та голова уряду пан Ердоган і надалі братимуть участь у розв'язанні сирійського конфлікту.
challenge. And I do expect uh, uh, Foreign Minister Davutoglu and the Prime Minister.
Сам Ердоган кілька днів тому в Алжирі заявив, що Туреччина і надалі підтримуватиме боротьбу сирійського народу за демократію. Втім, ситуація у його власній країні, принаймні на думку тисяч протестуючих, далека від демократії. Заяви вже зроблені Ердоганом після повернення до Туреччини з північноафриканського турне дають підстави вважати, що домовлятись з демонстрантами прем'єр-міністр не збирається, навіть щодо їх мінімальних вимог – зупинити забудову парку.
У мітингувальників погані наміри. Ми все одно реалізуємо цей проект на благо навколишнього середовища. Довкілля – це не лише дерева, але й історія та культура, все разом. А от що не має нічого спільного з охороною природи, так це виламувати бруківку, кидати каміння у поліцію та знищувати громадський транспорт, чим і займаються демонстранти.
Втім, справа не лише у масових виступах у Туреччині. Аналітики кажуть, що турки взагалі на різних рівнях суспільства починають думати, що підтримка противників Асада обходиться країні задорого.
Turkey is going through a period in which I think they're feeling a bit of buyer's remorse about the level of support they provided to the opposition over the past couple of years.
Я думаю, що в Анкарі починають шкодувати, що аж настільки підтримували сирійську опозицію. Зараз там починають аналізувати, чого коштує протистояння з Асадом.
They're beginning to rethink.
А поки у Туреччині мітинги, у Сирії громадянську війну зі змінним успіхом виграє то Асад, то його противники. У США вже кажуть, повалення режиму Асада може взагалі дестабілізувати країну.
As odious as the Assad regime is, there's little question that even more odious characters lurk in Syria.
А яким одіозним не є Асад, у Сирії є ще більш одіозні діячі. Угода про мирну передачу влади має більші шанси реально покращити життя сирійців, ніж спроби щось збудувати в країні, яку охоплять етнічні чистки та сутички.
A settlement that arises from a negotiated transfer of power stands a far greater chance of improving Syrians, Syrians' lives than building from the ashes of even deeper sectarian killings.
Такі креативні рішення можна було би ухвалити на мирній конференції, яку перенесено на липень через незгоду сторін щодо того, хто може брати участь у заході. Становище Асада та його противників змінюється по синусоїді, і очевидно лише те, що нестабільність у Туреччині зробить ситуацію ще більш заплутаною. Олексій Кузьменко, Голос Америки.